І сталося, як благословляв їх, став віддалятися від них і підноситись на небо. Луки двадцять чотири, п'ятдесят один. Була нелегкою для учнів та пора. Зібрав Христос усіх уже востаннє. І не Єрусалим, а ця гора сьогодні свідок їхнього прощання. Чи відбудуєш царство у цей час, щоби Ізраїль міг знов процвітати, питали, бо хотілося не раз, щоб дійсністю бажання могли стати. Але Ісус сказав до них: не вам те, що в отцівській владі розуміти, та я Святого Духа силу дам, щоб всі могли про мене сповістити. І підніматись став у неба синь, благословляючи, простерши руки, Господь, Месія, Вчитель, Божий Син, о як з ним не хотілося розлуки! Можливо, пригадалось все тоді, отих зцілив, там воскресіння чудо, а там Петро іти міг по воді, а потім розп'яли жорстокі люди. І вже, коли надії згасли всі, прийшов до них з любов'ю мовив: мир вам. І ті ж слова, благу всім вість несіть, а я Святого Духа силу дам. Дивились пильно у безкраю даль, чи розгубились далі, що робити, чи просто у серцях була печаль, що залишив їх люблячий учитель. Та враз з'явились ангели їм два, посланці неба у одежі білій, які ж були відрадні їх слова, що і серця, і душі звеселили. Господь Ісус прийде із неба знов, так само, як це бачили сьогодні, яка ж велика є Його любов, і надії їхні недаремні жодні. Вже радісні пішли в Єрусалим чекати обітниці сили з неба, щоб сповістити, як казав усім, що кличе грішників Ісус до себе. А ми чекаємо отак Христа, як ті, хто були першими у Нього, чи радістю наповнені серця, чи довіряємось отак ми Богу, чи обітниця сили є у нас, щоб справи Божі ми могли робити і жити так, як Він учив весь час, в гріховній темряві щораз світити.
Чи спішимо ми свідкувати всім про милість, прощення і про спасіння, що скоро знову зустріч буде з ним, виконуємо повеління Бога? О, церкво дорога, недовго вже томитися на Господа чеканням, поглянь довкола, промовляє все, що наші дні таки уже останні. Тому сповняйся духом, пламеній і будь у ділі Божому старанна, щоби мить, коли прийде Спаситель твій, була для тебе радісна і жадана. Амінь.